Доброго дня! Мене звуть Інна Михальова, я психологиня платформи SafeWomenHub. І сьогодні мені б хотілося поговорити з вами на тему синдром самозванця. Що ж це таке? Власне, синдром самозванця – це такий стан, коли ваші внутрішні уявлення про себе викривлені, і вони проявляються у думках, які занижують ваші досягнення, успіхи, вміння. І, відповідно, вони різняться і з об'єктивною дійсністю, і думкою інших про вас. Власне, іншими словами, можна сказати так, що інші оцінюють вас високо, а ви думаєте, що вони помиляються і насправді ви не такий розумний або хороший. Синдром самозванця – це не є психічним відхиленням, це не є психічним захворюванням, це швидше набір певних характеристик та переконань. Але ця назва вже укорінилася, синдром самозванця, тому продовжують називати її, власне, синдромом. Характерні особливості синдрому самозванця наступні. Віра в те, що оточуючі помиляються і переоцінюють ваші здібності або вміння. Наступною є страх викриття. Тобто людям, які мають синдром самозванця, вважається те, що вони не вміють, чогось не знають, і інші можуть дізнатися і засудити їх з того боку, що це не відповідає дійсності їхні якісь досягнення. Далі наступним є постійне приписування успіху людей, які мають синдром самозванця, зовнішнім обставинам, на удачу це списують вони, або ж на е, надмірну, наполегливу працю, і будь-хто міг би досягти того чи іншого результату на їхньому місці. Власне, синдром самозванця проявляється в декількох таких типах поведінки, яких, які називають <clears throat> перфекціоніст, е, супергерой, геній, індивідуаліст та експерт. Експерти завжди потребують додаткової інформації. У них завжди при собі підтверджуючі певні документи, сертифікати, які підтверджують їхню кваліфікацію, їхні знання. І вони завжди соромляться задавати запитання, навіть якщо їх щось дуже цікавить. Тобто це люди, які вважають, що коли вони щось е, хочуть запитати, чогось не знають, що це говорить про їхню некомпетентність, про низький рівень їх кваліфікації. Далі наступний тип поведінки – це індивідуалісти.
Індивідуалістам характерно робити все самостійно, самотужки і ніколи не просити про допомогу. Для них, коли вони хочуть попросити про допомогу, коли є на те потреба, це свідчення і ознака того, що вони не впоралися, їхніх знань і вмінь недостатньо, і вони вважають себе некомпетентними і визнають свою неспроможність таким чином. Генії. В дитинстві зазвичай таким людям давалося все легко, і тепер, коли вони стали дорослими і потрібно виконати певну діяльність, певну роботу, докладаючи зусиль, їм здається, що вони некомпетентні в такій діяльності, до якої потрібно певні зусилля, певні якісь вміння, додатково щось вивчати, дізнаватися. Тобто вони вважають, що вони некомпетентні, раз вони цього не знали до початку тієї чи іншої діяльності. Тобто вони вважають, що потрібно знати все. Наступний тип поведінки – це супергерої. Це ті супермени та супервумен, які хочуть встигнути все. Цим людям зазвичай властиво працювати понад міру. Це ті люди, які завжди залишаються після роботи, це ті люди, які беруть роботу додому. Але всупереч цьому їм також важливо, щоб на всіх рівнях, в усіх сферах у них все було чудово, на відмінно. В сім'ї, на роботі, у відносинах. Тобто вони намагаються досягти найвищого рівня в усьому. І перфекціоністи. Це люди, які поставили для себе певну планку, і якщо їм вдається досягти бажаного результату на дев'яносто дев'ять відсотків, вони все одно засмучуються, що на один відсоток їм не вдалося досягти чогось. Навіть якщо це щось мінімальне, вони все одно максимально надають цьому значення. І засмучені в тому випадку, якщо щось не вдалося маленьке недовиконати.